Так що ж, коли ж таки правильно садити картоплю? У себе в коментарях я побачив запитання. Підскажіть, будь ласка, коли правильно садити картоплю, тому що ми всі стаємо свідками, що в цьому році дуже багато людей, знову таки, як і в попередньому році, постраждало від того, що їхня картопля стала під загрозою через великий снігопад і сильні морози. Більшість людей, саджаючи картоплю, орієнтуються на якісь релігійні свята, на які-то дати. Це зовсім далеко неправильно. Тому що основний орієнтир у саджанні картоплі – це температура ґрунту. Не поверхності, а саме ґрунту на глибині до 10 см. Мінімальна температура ґрунту для того, щоб можна було вже садити картоплю, це 6 градусів тепла. Найкраще це, звичайно таки, 8 градусів. Тоді вже ваша картопля буде стабільно рости, стабільно розвиватись. Знову таки, у кожного своя мета, своя ціль в саджанні картоплі. Хтось садить картоплю для себе, хтось садить картоплю для реалізації. Садити картоплю для себе так рано не потрібно. Ви можете накликати на себе дві основні проблеми. Знову таки, це мороз, сніг, приморозок і збір дуже рано врожаю скорочує термін його зберігання. Тобто, чим раніше ви викопаєте картоплю, тим вона менше лежатиме у вас і якісніше лежатиме у вас всю зиму. Чим пізніше ви викопаєте картоплю, тим краще вона зберігатиметься у вас протягом зимового сезону. Ну і у вас є шанс зберегти її до наступного врожаю. Якщо вам потрібно посадити картоплю, щоб було що їсти, ну можна посадити собі там деяку кількість картоплі ультрараннього сорту, а основну картоплю, яку ви плануєте зберігати, її можна посадити під кінець квітня. І це буде вже нормально, тому що поки вона картопля зійде, вже ризик приморозків буде самий мінімальний. Чому ж інші саджають картоплю так рано? У кожного, як я вже згадав, своя мета, і люди, які планують реалізувати картоплю, вони до цього і готуються. Вони закуповують агроволокно, вони саджають її рано, або саджають в теплицях, або саджають під плівку, під агроволокно, і таким чином розраховують у максимально короткі терміни і максимально рано зібрати врожай для того, щоб в нього ж була ціна. Це абсолютно логічно і абсолютно нормально. Тому хейтити таких людей в коментарях є зовсім неправильно, тому що у кожного своя робота і кожен заробляє на своє життя як може. Тому не орієнтуйтеся ні на які дати, орієнтуйтеся на погоду, заміряйте температуру ґрунту. Для цього не потрібно ніякі мати спеціальні прибори, достатньо кухонний термометр з щупом, вставити в землю, заміряти температуру ґрунту по всій ділянці в різних частинах городу, і ви будете знати середню температуру ґрунту Тому, друзі, гарного вам врожаю. Наступне відео буде про добрива картоплі. Скоро вже я буду садити картоплю. Ви будете свідками вирощування високоврожайних сортів картоплі протягом усього сезону від моменту посадки до збору врожаю. Ви побачите, як правильно садити картоплю, ви побачите, які добрива потрібно використовувати при садінні картоплі, правильно підживлювати картоплю в процесі її росту. Тому дякую, що ви є. Підписуйтесь, щоб знати більше.